Якщо ми хочемо створити малий бізнес, зараз це здається більш простим, тому що ви можете контактувати зі своєю цільовою аудиторією завдяки таким каналам, як YouTube, LinkedIn, TikTok, email, і можете створювати такий контент, який раніше могли створювати лише професійні студії та професійні продюсери. Звичайно, шум також збільшився, і увага, там боротьба за увагу стає все дорожчою і дорожчою. Але, в принципі, якщо ви сфокусовані <clears throat> на чіткій вузькій аудиторії, то у вас є всі шанси для того, щоб достукатися до неї і отримати свою долю ринка. Отже, для побудови могутнього малого бізнесу варто, перше, критично оцінити реальні потреби в фінансуванні, орієнтуватися на прибуток з ранніх етапів, а не на космічну оцінку. Тобто, <laughs> якщо ви хочете створити єдинорога, то питайте, а чи дійсно ви готові витратити на це 20 років свого життя для того, щоб досягти такого рівня, чи 15 років. Можливо, ви, якщо ви будете заробляти 5-10 мільйонів доларів на рік, цього буде повністю достатньо, і ви цього можете досягти за допомогою меншої кількості ресурсів та власного часу. Отже, коли ми говоримо про розвиток бізнесу, не треба дозволяти венчурним капіталістам мріяти за нас з вами. Тобто мрійте власними мріями. Dream your dream, що називається.